У нас виникло позачергове два питання, які виносимо на сесію. У зв'язку з тим, що нам треба прийняти стратегію та зміни, я зачитаю вам і прийняти в лікарню котельню, де нам виділяються кошти, і нам треба визначитися, передати котельню на, я вам зачитаю. У 25-му році субвенція державного бюджету, місцевого бюджету реалізації проекту в межах програми відновлення України 3, програми відновлення України, частина реформи публічної інвестицій, про відновлення критично важливої структури, покращення якості життя у громад, проект реконструкції котельні та системи опалення, заходи з енергозбереження, комунальне некомерційне підприємство Білогірська багатопрофільна лікарня Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області за адресою Міра 1 Хмельницької області буде реалізовано за рахунок коштів програми відновлення України 3 співфінансування з бюджету громади. Проект буде фінансуватися відповідно до фінансової угоди програми відновлення України 3 між Україною та Європейським інвестиційним банком, ратифікованої законом України від 20 серпня 2024 року. Враховуючи схвалене експертною робочою групою з питань ініціювання, підготовки, супроводження та реалізації спільних Європейським інвестиційним банком проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України, програми відновлення України з програми відновлення України 3 проекти реконструкцій котельні та системи опалення, заходи на енергозбереження комунального некомерційного підприємства Білогірська багатопрофільна лікарня Білогірської селищної ради Хмельницької області району Хмельницької області за рахунок коштів програми відновлення України 3 необхідно визначити Департамент розвитку громад, будівництва та житлового комунального господарства Хмельницької області Державної адміністрації замовником даних робіт, оскільки відновлено відповідно до вищесказаних документів отримувачем коштів даної субвенції визначається саме цей департамент. То чому поставили? Тому поставили нас питання передати дану котельню, щоб вони вводили всі цей проект, будуть вести і проводити роботи, де будуть проводити проект, будуть виставляти на тендер, далі будуть визначатися з замовником, далі будуть вести до кінця цього даного проекту в цей котельні. Ми були в Олег Віталійович, в якому році ми закупили котли? У 22-му році.
В 22-му році, в кінці 22-го року ми закупили за рахунок місцевого, вони вже були.
У нас є там, у нас був просто зроблений даний проект, ми закупили були два котли, котли є, але були кошти не зроблені, і проект був не завершений. Ми на цей фонд подали цей проект даної котельні. Це одне питання. І друге, що у нас є стратегія розвитку, була прийнята затверджена рішенням селищної ради, коли ми в 2021 році відновлено за ці роки, нам було реалізувати частину запланованої стратегії розвитку. З даною з метою забезпечення планування розвитку Білогірської стабільного розвитку економіки в умовах воєнного Післявоєнного періоду, оновлення соціальної інфраструктури, створення для мешканців громади безпечних умов для життя необхідно актуальних стратегій розвитку Білогірської селищної ради на 27 рік. Включаючи зміни шляхом викладення нової редакції. Прийняття оновленої стратегії розвитку не потребує додаткових матеріалів та інші витрати. Відповідно до частини номер 990 від 13 серпня 2024 року про внесення змін до Державної стратегії розвитку регіонального розвитку на 21-27 роки Хмельницької державної адміністрації було внесено зміни до стратегії регіонального розвитку Хмельницької області на 21-27 роки. А тому нам необхідно перевести свою стратегію відповідно до стратегії розвитку Хмельницької області та державної стратегії. Потрібно розвивати та створити зміни до стратегії розвитку Білогірської громади. Тому, шановні депутати, два питання, чому виникло це перше котельня, друге це є. Ми мали його виносити 11 числа, у зв'язку з цим вже телефонували, що вони вже хочуть проводити тендери, і стратегії вже потрібно дати рішення сесії, щоб далі вони могли працювати, напрацьовувати даний проект рішення по стратегії. Тому, якщо це я ознайомий, для чого ми вас зібрали і для чого це нам потрібно для 20 питань. Тому, якщо немає запитань, будемо розпочинати сесію. Так? Розглядаю перше, шановні депутати.
Ні, на сесію почне розіграти.
Зараз. На дану реєстрацію для участі в пленарному засіданні 51-ї чергової сесії селищної ради 8 скликання зареєструвалось 19 депутатів. Необхідний представник для проведення сесії є. Тому 51-ша чергова сесія селищної ради оголошується відкритою.
Прошу хвилину мовчання вшанувати всіх військових, хто віддав життя за Україну, а також цивільних, дорослих і дітей, чоловіків та жінок, які загинули через вторгнення Росії. Що депутати, перелік питань, що пропонували для розгляду 51-ї чергової сесії, ви отримали. Пропоную порядок денний сесії прийняти за основу. Хто таку пропозицію, прошу. Хто за? Проти? Утримався. Є доповнення до порядку денного?
Є доповнення до порядку денного. Прошу внести третє питання до порядку денного про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земель, які розташовані за межами населених пунктів. Це зв'язано з рішенням попередньої сесії, де ми давали дозвіл на виготовлення технічної документації для продовження оренди водних об'єктів. І термін дії договорів закінчується. Для того, щоб не втрачати в бюджет коштів, нормативно-технічна документація виготовлена, її треба просто затвердити для того, щоб далі отримати кошти в бюджет. Прошу третє питання включити про затвердження нормативно-грошової оцінки.
Це буде Юрій Миколаївич звучати про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Білогірської селищної ради. Так?
Так.
Є доповнення до порядку денного? Хто за те, щоб включити даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Ну, прошу порядок денний зі змінами в цілому. Прошу вас, хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Прошу всіх секретарювати.
Перше питання. Розглядаємо перше питання порядку денного. Про визначення замовника реконструкції котельні та системи опалення заходу з енергозбереження комунального некомерційного підприємства Білогірська багатопрофільна лікарня Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області. Є запитання до даного проекту Володимира? Добре, я вам зачитав, ви побачите, зрозуміло, для чого вона нам потрібна. Хто за проект рішення, хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Друге питання, розглядаємо друге питання порядку денного про внесення змін до стратегії розвитку Білогірської селищної ради 27 рік та розроблення плану заходів з її реалізації на 26-27 роки. Хто за даний проект рішення, прошу, хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Пане Юрій Миколайович, поки принесе вам третє питання, я хочу вам додати про що у нас 3 числа відбудеться присутнім всім старостам, всім бізнесу, фермерам, може, хто знайомий у вас є підприємці, є жителі громади, бо це дуже важливо, бо насправді те, що ми були розробили стратегію в 2021 році з Офісом реформи ЮЛІДА, вона в деякій частині нам допомогла, навіть ті проекти, які реалізуватися, зараз все йде в електронному вигляді, через реєстрація йде і все потребує, щоб у нас була стратегія розвитку громади. Тому це дуже важливо, і вони нам ставлять задачі, ті ж нам допомагають розробляти, це за кошти селищної ради, це за кошти реформи центру, і там МХП громада, вона долучилася. Тому питання стоїть в чому? В тому, що все, що буде подаватися, все, вони хочуть, щоб проходили опитування, щоб були більш активні, щоб вони бачили, що насправді ми хочемо цю стратегію, ми хочемо, щоб наша громада розвивалася. Ми самі не в змозі працівниками селищної ради апарату це все зробити. Тому я вас дуже хочу, щоб на телеграм-каналі, у нас є телеграм-канал селищної ради, і там все виставляється, все, щоб пройти, проходити, і те, що там задають на питання, ми все виставляємо по даної стратегії розвитку. Тому 3 числа, 3 липня, у нас буде зустріч, так, де питання.
3 липня в будинку культури в освітньому просторі буде на 10:30 перша неспроможна зустріч щодо обговорення результатів опитання мешканців та бізнесу громади і подальшого бачення розвитку громади. З часу почнуться, якби буде три локальних зустрічі: бізнес, соціальна сфера і молодь. Буде збиратися побажання і бачення розвитку громади в даних трьох напрямках. Тому про місто, я думаю, що бізнес останеться в нас якби в просторі, а дві локації буде додатково визначено Проводитися будуть модератори, це представники Львівського національного інституту, вони допомагають розробляти стратегію. Тому я б хотіла, щоб всі присутні і бізнес нашої громади особливо взяв би участь у обговоренні через те, що без бізнесу розвитку не буде в нашій громаді, і бачення, яке ми напрацюємо, воно якби допоможе нам рухатися. І цей документ, от ви бачите, що ми цього року реалізуємо проект по лікарні, ми реалізуємо його завдяки тому, що в нас є стратегія. Минулому році ми мали проект по харчоблоку, якби в нас не було стратегії, ми б теж не отримали цих коштів. Це важливий документ і в перспективі, щоб подаватися на кошти як державні, так і кошти міжнародних банків, нам треба мати офіційний документ через те, що ми при внесенні проєктів в систему DREAM, бо зараз всі кошти отримуються тільки через цю систему. А ми робимо посилання робимо на стратегію свою, на стратегію області і на державну стратегію. І що от наш цей проект, який ми хочемо реалізувати, відповідає всім, якби відповідає державному напрямку по розвитку держави в громаді. Тому я дуже
Ірина Іванівна, в вашій групі вчителів всі це обов'язково, бо ми ваші два проекти на розбереження школи, плюс спортивні майданчики, плюс все туалет, харчу, санузли, це теж стратегії, це було дуже важливо. Якщо і, да, хай кожен так само вчитель в групі батьків, хай теж наголосить, бо у вас є велика кількість, є в кожному класі є група батьків, хай туди напишуть, будь ласка, прийдіть на селищну раду,
Пройти опитування. Так, фактично всі
і дуже активна молодь, я хочу, щоб ви зробили оголошення молодь 3 числа на час.
посилання.
Ми додатково локацію, місце локації буде повідомлено, бо це молодь, це якби наш розвиток, окрім бізнесу, потенціал того розвитку, який ми хотіли бачити той напрямок. Я хотіла, щоб активна молодь, там молодь від 15 до 30 років вони хочуть бачити, ну так нам рекомендують. І ми хотіли також бачити напрацювання і побажання. Це треба зібрати, дійсно опрацювати на помилках минулої стратегії нам треба.
Кожен староста аналогічно з школами, теж директорами школ переговоріть, щоб привести дітей, щоб вони бачили, що це таке громада. Є активні діти теж на ваших громадах. Особливо там Хорошів, Квітневе, Залужжя, там Боровиці, у вас є, можна зібрати і привезти. Ми кажемо, там, 5 дітей, щоб кожна школа, ми ще дамо це наголосимо попередньо. І лікарня, Оля Віталіївна, теж вас, будь ласка, теж дати. Все є, в когось хід, може бути.
Ще питання, що?
Так, дивіться, для того ми подивилися, як відбувся ремонт доріг.
Оновлення?
Трошки щось було вкладено, щось трошки було змінено в Білогір'ї, зразу відчулося якийсь ефект. Хочемо започаткувати і показати, що бізнес також може бути соціально активним. На покращення дорожньої структури села Олівець ми з понеділка розпочинаємо за кошти підприємства «Фермери Поділля» і фермерське господарство «Зоря» також під'єднується до цього проекту. Ми хочемо положити 3,5 тисячі квадратних метрів суцільного асфальту, з'єднавши кусочок цього асфальту, де закінчується на повороті на Соснівку, до завершення молочно-товарної ферми. Це буде по Лесі Українки село Голівці зроблений такий проект. І другий проект ми хочемо зробити по вулиці Сонячній, де закінчується асфальт, і до поворота Весняна, роздоріжжя Весняна Сонячна, теж за кошти господарства хочемо там теж 1000 квадратних метрів асфальту. Загальна вартість проекту становить 5 мільйонів гривень. Просимо представників інших компаній долучатися до таких проєктів, створювати і покращувати умови проживання людей в селі, зробити там, де буде зручно, там, де буде дорога, там будуть люди. Там, де не буде таких проєктів, там людей відповідно не буде. Прошу кожному подумати і долучитися до цього проєкту. Дякую господарству «Зорі», бо вони активно зразу сприйняли таке зауваження.
Ну,
На жаль, більше ніхто не відгукнувся.
це буде не кошти. Сергій Іванович долучився, був теж зимою трохи підсипав по Хорошеві, що люди дякували, зверталися до селищної ради. Ну і останні фермери, де буде це господарство, теж хочемо, щоб ми будемо казати, щоб теж в деякій частині мірі допомагали разом спільно робити благоустрій наших населених пунктів. Ну, третє питання вам вже роздано, роздруковано. Розглядаємо третє питання порядку денного про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка розташована за межами населених пунктів Білогірської селищної ради. Є запитання по даному проекту рішення? Немає. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому двічі. Хто пропонує, хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Всі питання все вичерпані. Дякую депутатам за роботу. 51-ша чергова сесія селищної ради оголошується закритою.